І всім привіт! З вами я, UA-ReGuLaR. Це неповноцінне відео. Типу, я його. Ну, коротше, це коротке відео. Я так просто хочу записати, тому що в мене є два бокси: один Kitsune Dreams, а другий простий Fable Box. І ще нам не хватає одного підписника. Бо в мене ціль п'ятдесят підписників до кінця зими. І, будь ласка, підпишіться. Такий подарунок зробіть мені. п'ятдесят підписників до кінця зими. Так. Ну, а зараз. Скільки в мене процентів до ветерану? тринадцять. О, мені ще далеко. Зараз відкриємо бокси. Давайте простий Fable Box. U M P сорок п'ять Pixel V два. Ну, таке собі. Зразу його продам. Все, хай собі там стоїть. А тепер Kitsune Dreams. Тут мінімально випаде рарка. Рарка вісімдесят відсотків, йо-моє. Ну що, давайте відкриємо. Три, два, один. Погнали! У-ху-ху. Давай, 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 давай! П дев'яносто Unstoppable. О, прикольно. Жалко, що рарка, ну прикольно. О, імба. Клас. Так, що в мене тут далі? О, я майже дійшов до медальки. Юпі! Я завдання вже майже всі виконав. Тут всі виконані. Тут ще одне. Убийте сімдесят п'ять ворогів в змагальному режимі. Капець. Хм. Так, і ще скажу, коли буде наступне відео. Наступне відео буде або післязавтра, або десь через два дні. Тому що завтра щедрий вечір. Ем... Ну, на щедрий вечір я сумніваюся, що у мене вийде відео. Може, і вийде. М, во, цей П дев'яносто Unstoppable. Може, мені на нього наклейку наклеїти? У мене є Kitsune Dreams. Або не буду клеїти. Хай буде такий.
Ну, ось таке було відео. <laughs> Коротеньке відео. Ну нічого, скоро випущу повноцінне відео. І не знаю, по Standoff випускати чи по якійсь іншій грі. Напишіть мені, в мене коментарі відкриті. Ну і давайте, підписуйтесь. Чуєте мене? Підписуйтесь. Ставте вподобайочки і всім пока-пока!